Вже 2 дні російські ракети та дрони камікадзе атакують об'єкти енергетичної сфери України. Багато міст і населених пунктів не мають світла, а в Укренерго просять людей в пікові години ввечері не вмикати електроприборів з великим споживанням електроенергії. Ніхто в Європі не робив того, що доводиться робити нам під час цієї війни. З такими масштабними руйнуваннями ще ніхто не стикався. Наші бригади працюють 24 на 7 для того, щоб якнайшвидше відновити мережі та подати живлення всім споживачам. Але цього разу нам потрібна допомога від українців. Ввечері з 17 до 23 години за можливості зменшити використання потужних електроприладів. Це праски, електроопалення, тепла підлога, пральні машини тощо. Ми просимо розумно та ощадливо ставитися до електроспоживання в ці дні, щоб дати енергетикам час відновити електромережі, йдеться в повідомленні Укренерго. Аби зменшити навантаження в енергосистемі, Укренерго ввело графіки обмеження споживання в регіонах України. Так, ввечері 10 жовтня світла не було і в багатьох помешканнях Чернігова. Щоб зменшити навантаження в енергосистемі, НЕК «Укренерго» наразі ввело графіки обмежень споживачів в Києві, Чернігові, Житомирі, Черкасах та областях. Це керовані обмеження, які триватимуть впродовж декількох днів. Вводить в дію графіки аварійних обмежень обленерго за командою диспетчерського центру НЕК «Укренерго», повідомляють в Укренерго. Чи потрібні будуть аварійні відключення електроенергії 11 жовтня і надалі, поки невідомо. Проте в разі недостатності джерел для повного покриття споживання в енергосистемі його примусово зменшують за рахунок відключень споживачів. Відбувається це за командою диспетчера НЕК без попередження споживачів та місцевих органів виконавчої влади. Введення графіку аварійних відключень має бути виконано протягом 15 хвилин з моменту отримання команди. Відмінити їх може також лише НЕК «Укренерго», повідомляють в Чернігівобленерго. Нагадаємо, у муніципалітеті Чернігова повідомляють, що вуличного освітлення в місті не буде і 11 жовтня.